Разом із кінцем навчального року та приходом літніх канікул завершилася зимово-весняна пора змагань у вихованців Бердичівського міського клубу рукопашного бою «Віктор». Завершилася жирною переможною крапкою. Днями юні спортсмени, очолювані тренером-викладачем Віктором Азізовим, повернулися з міста Ямпіль, що на Вінниччині, де проходив традиційний, цьогоріч вже сьомий міжнародний турнір із рукопашного бою пам'яті міліціонера Леоніда Гусаковського. 16 своїх учнів цього разу вирішив повести на Поділля Віктор Азізов. Змагання престижні, розповідає, тож обирав кращих із кращих.
Мы брали самых сильных, старались брать, которые уже могут показать какой-то результат положительный. Но команда составляла из 16 человек, вот, старших плюс 18, 16-17 было, 14, 12-13 и 10-11 лет, даже 8-9 лет было. Вот. Ну, так показали неплохой результат. Взяли 4 золотых медали, малыши взяли 2 золотых медали и старшие плюс 18 2 золотых медали. Две серебряные медали мы взяли. А вот, девочка взяла и мальчик взял. Тоже 12-13, 8-9 лет. И 3 бронзовых медали. По старшим взяли бронзу два человека и младший один человек.
Враховуючи те, що у змаганнях брали участь 173 кращі рукопашники з України, Росії, Білорусі, Молдови і Придністров'я, і бердичівляни при цьому примудрилися вибороти 9 медалей, виступами своїх вихованців Віктор Азізов лишився задоволений. Бої вікторівців, розповідає, проходили за версією «дозований контакт», тобто без зупинки часу.
Без зупинки це, звісно, сидить три судьи на записках, и которые дают, считают баллы индивидуально, кто как увидел, и потом поднимают красный или белый. Победил. Рефери только может дать предупреждение, замечание, вот, показать, вот, или показать чистую победу. И бросок. Бросок есть на 1 балл, есть бросок на 3 балла.
Сергій Ковальчук, Олександр Пушкарук, Діана Азізова та Олександр Гарячий. Саме їм клуб завдячує першими місцями та золотими медалями турніру. Особливо цінною ця перемога стала для Сашка Гарячого. Хлопець вперше потрапив на такі престижні змагання.
Мені дуже багато рекомендували Віктора Октановича як гарного тренера, і я вирішив ходити.
Потім я почув про змагання на Ямпілі і вирішив спробувати. У мене було 4 суперника. Два бої провів, двоє виграв. Ну, так було нормально, не дуже тяжко. Але
А як фінальний бій проходив за перше місце?
я дуже нервував і не міг зібратися, але потім зібрався і переміг.
А що допомогло тобі перемогти, як ти вважаєш?
Сила духу, волі. Я повірив в себе і виграв.
Вперше поїхала на турнір міжнародного рівня і Діана Білик. Рукопашним боєм дівчина займається не так давно. І хто зна, чи потрапила би вона у цей вид бойових мистецтв взагалі, якби не чиста випадковість.
Я побачила оголошення і подумала, що дівчата, напевно, на таке не ходять, і вирішила спробувати. Коли я спробувала, мені дуже сподобалось, і тому я вирішила ходити. Я завжди з усмішкою йду сюди, тому що знаю, що я можу стати кандидатом у майстера спорту.
А що саме, з яких причин прийшла сюди?
Я прийшла перемагати, я прийшла доказати, що я зможу.
Прем'єрна поїздка до Ямполя принесла Діані першу нагороду. Вона стала срібною призеркою турніру.
Це в мене тільки таке перший раз, я ніколи ще на такі не їздила, мені дуже сподобалось. Я спочатку перелякалася, думала, що в мене третього навіть не займу, але виявилося, що в мене 4 суперники, я 2 виграла і 1 проіграла. На перше місце в мене не вистачило енергії і вийшло, що в мене друге місце.
Почалося літо, і так само, як від навчання, відпочиватимуть бердичівські рукопашники і від змагань. Та це не означає, що з настанням канікул припиняться їхні тренування. Проходитимуть вони на свіжому повітрі, на території першої школи.
Мы будем больше работать на дыхалку, вот, на сердечно-сосудистую систему, чтобы ритм. Ну и воздух все-таки летом, чтобы у нас уже учебный год закончился, будем говорить, больше кислорода, значит, летом ловить витамин D6 и все остальное, чтобы было для детей. И отдых, и спорт вместе.